Порядок дій в таких прикладах. Ми бачимо ніжки. Бачите ніжки? Нікіта, бачимо ніжки? Ось тут, бачите ніжки? Домалюйте, будь ласка, одразу ніжки, де нам не домалювали. В двох прикладах. Домалюйте, будь ласка, ніжки. Домалюйте. В цих, в перших двох є, а в других уже на самостійне доопрацювання дали. Домалюйте дві ніжки. Тепер давайте туфельки ніжкам домалюємо. Чоб, чоботи. Так? Чоботи. Для четвірки які ми чоботи підберемо? Ну, давайте два і два.
Как? Я написала два, э, три и один.
Хорошо, хай у тебе так буде, Саш. Далі, у трійки які чоботи?
Один, три.
Один і три або... Ой, один і два, вибачте. Так. У двійки які чоботи?
Два, два и один.
У двійки, двійка це що?
Один, один.
Один і один. І навіть будиночка нема, бо там тільки один і один. І четвірка, що напишемо?
Один, один, три.
Один і три хто? Хто був писав? Ой, один і два, один і три. І так. Чоботи додали?
Да.
Тепер ми забуваємо. Ви не креслите, я закреслю. Ми забуваємо, що це було, бо ми вже вдягли чоботи. І тепер ідемо понизу. Так?
Стороны внизу.
Там трійка.
пять плюс четыре.
П'ять плюс скільки? Два. П'ять плюс два і плюс два.
Два.
Нижче вісім мінус. Пішли знову. Ребят, не рахуємо, просто написали і пішли до нового. вісім мінус один і мінус два. Далі йдемо ось тут. сім плюс один. Вероніка швидше.
И один.
Вероніка, швидше пишеш. І один. Ой, ребята, тут сім. Дивіться, у нас сімки нема, ми сімку не переписали. сім, один, один. Тут же на самостійне сім, один і один. Так? І тут сім. Далі. сім. Далі що? Веронік, що не пишеш? один і три, правильно. Зробили цю порцію, так? Тепер що давайте зробимо? А тепер давайте порахуємо першу частинку. Ось це рахуємо. Перший крок, першу парочку. Бачите, виділіть собі першу парочку. Рахуємо першу парочку.
Дорівнює сім.
Так, п'ять плюс два, ще раз.
Дорівнює сім.
сім. А друге число переписали. Хвостик оцей переписали. Пиши. Пиши швиденько. Далі, ця парочка скільки буде?
Дев'ять.
вісім мінус один не буде дев'ять.
Сім.
сім. А мінус два переписали.
Далі ця парочка. сім плюс один. Скільки тут буде? вісім. Плюс один переписали. І ця парочка. Ця парочка скільки буде? Скільки тут буде? шість. І мінус три переписуємо. Подивіться, щоб у вас так було, так?
А я там... пос- А там дорівнює.
А.
А я это еще сделал.
Ну і що?
Так там же...
Ми ще не доробили, правильно?
А я поставила два и два.
Ну, будеш два і два писати, нічого. Що?
Можна сказати, я хочу списати, просто я не...
<coughs> Пиши, але потім ми окремо з тобою. Е... Я скажу Назару, щоб Назар, е, ти пояснив ще раз окремо на перерві Кліму. Домовились, Назар? Щоб він зрозумів, як це робить. Хорошо? І сім плюс два скільки? дев'ять. сім мінус два. п'ять. вісім і один. дев'ять, так. І три. У мене тут місця мало, тому я ось так вписую.